Так, Bloodborne. Рухаємось на фініш, на три кінцівки. Е, подивимося три кінцівки, і потім е, після самої останньої я спробую скласти в себе в голові, як я зрозумів то, що ми тут пройшли взагалі в цілому. Так, ну що, вона каже, що нас чекає Герман. Ми купимо на всякий випадок фляжок. Чекай, що в нас є? Давай все витратимо. Нам все одно нічого не треба. Чи хай буде, може щось знадобиться в ен ге плюс. Ладно, хай буде. Ми все одно на рівень ніяк не нашкрябаємо. Давай купимо ще мільйон фляжок. Все, купили купу фляжок. Ем... Це прибираємо, це прибираємо, це прибираємо. Блін, треба було купити бумагу. У нас є бумага? Вогняна. Ладно, йдемо купимо бумагу тут. Так, по рунам. Що, що в нас робиться по рунам? Максимально флаконів чотири ок, десять хп, витривалості. Добре. Добре, добре, добре. Це все добре. Ремонту нам нічого не треба. Це також добре. Фляг скільки? Фляг достатньо. Давай бумагу вогняну купимо. Давай ж... Та давай на все купимо, да і все. Да і всі діла. Все. А, це ритуальна чаша. Е, до речі, я ж не прочитав, я ж взяв. Це щось ключове чи ні від коса було? Чи це магія якась? Ні, це, походу, якась магія. А де? Я нічого не бачу. Порожня оболонка, яка застосовує таємну силу без... Це не це. Почекай, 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 щось. Це не для ритуалу. Це не ключовий. Хм. А де ж цей прикол? Дивно. Дуже-дуже дивно.
До речі, треба купити. Е, використати кілька. Треба купити камінь, йо-моє. Ось цей за шістдесят. Блін, їх тут два. А, ні, він тут. Так, хай буде. Так, а я не поняв, ми отримали щось, коли перемогли коса. Коли перемогли коса, ми щось отримали. Що ми отримали? Ми якусь лічинку отримали. То це вона? Порожня безхребетна оболонка, яка, як кажуть, є фамільяром великого. Церква зцілення виявила велику різноманітність безхребетних, або фантомів, як їх називають. Панцирі зі слизом все ще зберігають таємничу силу, і їми можна натирати зброю, щоб наділити... Та ні, це було. Ось це? Ні, це Абріетас. О, варево прокльонів ми не читали. Череп місцевого жителя заскверненого рибальського села. Внутрішню частину черепа силоміць обшукали на наявність очей, що свідчить незлічені подряпини та вм'ятини. Не дивно, що череп був наповнений прокляттями. Ті, хто виголошують згубні співи, плачте з нами в одній домовині. Так, я ніфіга не поняв. Ми перемогли коси і нам дали якусь, типа, лічинку. Тоже, типа, щось там з косом пов'язане. Але тут у нас ніхрена такого, нічого такого нема. Ну дивно, ладно, тоді хрін з ним. Може це зброя якась? Це зброя, паразит коса. Коли тушу коса викинуло на узбережжя, її нутрощі кишили крихітними паразитами, не схожими на тих, що зустрічаються у людей. Цю нетипову зброю можна лише міцно стиснути та розмахувати, але кажуть, що паразит кос стимулює фантазми, що населяють люмене, лю, люменліс. Коротше, якийсь паразит, ладно. Це може в ен ге плюс якось спробуємо. Так, ну що, нам до Германа, да?
Gehrman awaits you at the foot of the great tree.
Герман чекає на вас біля підніжжя великого дерева.
Go on, good hunter.
Вперед, добрий мисливцю.
Farewell, good.
Добре, погнали бити Германа. Так, я не поставив бумагу вогняну. Вогняну бумагу і давай на всякий, на всякий ще поставимо ось цю кров Адаліни. Просто на всякий. <clears throat> Ну що, Герман? А, ну подожди, перша, щас, перша кінцівка буде сама проста.
Так, тут нічого ніде нема. Так, Герман у підніжжя дерева. Так, можна все прибрати.
Good hunter, done well.
Добрий мисливцю, ти чудово впорався.
The night is near its end.
Ніч добігає кінця.
Now, I'll show you mercy.
А тепер я виявлю до вас милосердя.
You will die, get the dream, and awake under the morning sun.
Ти помреш, забудеш сон і прокинешся під ранковим сонцем.
You will be free from this terrible hunter's dream.
Ти будеш звільнений з цього жахливого мисливського сну. Ну давай, підкоряємося.
Farewell, my keen hunter.
Прощавайте, мій завзятий мисливцю.
Fear the blood.
Бійся крові.
Farewell, good hunter. May you find your worth in the waking world.
Прощавайте, добре мисливцю, нехай ви знайдете свою ціль у реальному світі. Ну, от як я, так як я і думав, це все астрал, це все нереально. Але з'явився його надгробок. Получається, Герман тут типу як керує всім, і кожен надгробок — це колишній мисливець, який врешті-решт підкорився. Так, ну ок, давай дивитись другу кінцівку. Так, ну що, тепер направляємось до, до другої кінцівки. Погнали. Погнали на другу кінцівку.
Good hunter, you've done well.
Добрий мисливцю, ти чудово впорався.
The night is nearing now.
Ніч добігає кінця, а тепер я виявляю до тебе милосердя.
I will, you will die.
Ти помреш, забудеш сон і прокинешся під ранковим сонцем.
Forget the dream. You will be free from this terrible hunt.
Ти будеш звільнений із цього жахливого мисливського сну. Так, відмовитись.
Dear, oh dear, what was it?
О боже мій, що це було?
The hunt?
Полювання, кров чи жахливий сон?
The blood? Or the horrible dream? Oh, it doesn't matter.
О, це не має значення.
It always comes down to the hunter's helper to clean up after these messes.
Прибирати після такого безладу завжди доводиться помічнику мисливця.
Tonight, Gehrman joins the hunt.
Сьогодні ввечері Герман приєднується до полювання. Ах, блін. Ти де там? Та я пересете дай вдарю тебе хоч раз. Ладно. Добре, добре. Тихо. Ладно, я поняв. Давай попарируємо тебе трохи. Ось так. Мені здається, так вигідніше. Тих, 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 тих. Блять. Та, блять, стрельни в нього. Так, добре.
Тихо. Щас головне не лоханутись. Тихо, бий його. Все, є. Ніч і сон були довгими. Так, жертва знищена. Знак старого мисливця. Блін, а що, не буде другої кінцівки, бо я зібрав, типу, три пуповини? Я ж їх не їв. Ну, не застосував. А, ні, почекай. Ні, ні, це щас, типу, я щось... Я поняв. Буде, буде, все окей. Щас вона мене з'їсть, чи що? Все добре. Так. Походу, це оця істота і є біла кровка. Типа велика якась особлива, яка в цьому, в цьому сні заправляє. Ну, а я став замість Германа. Типа наглядачем цього сну мисливців.
And so, the hunt begins again.
І ось полювання починається знову. Коротше, запустив новий цикл, якийсь буде новий мисливець. Тепер я його буду наставляти, і я став прихвостнем цей, цього великого, який тут, типу. Я так розумію. Ну да, все. Це друга кінцівка. Погнали на третю. Так, ну що? Поїхали на третю кінцівку. Так, я так розумію, що Германа краще відразу парірувати. Ми його подолали з першого трая минулого разу, але тепер перед, перед цим нам треба з'їсти, ну, чи застосувати три пуповини. Так, погнали. Першу використовуємо. Так, другу. Є і третю. Так, готово. Ну що, погнали тепер на третю кінцівку.
Good hunt now for you from
Так, це все бла-бла-бла, бла-бла-бла. Відмовляємося. Це все ми вже бачили. Ну що?
Є. Так, лікуйся. Блін. Та є пересете. Тихо. От не, не встигаю. Ладно. Іди сюди. Та задрав ти, блядь. Та, блін, достав. Ось так. Давай сразу лупити його. Бей. Бей, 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 бей. Передамажим. Ні, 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 не лізь, не лізь. Тихо. Лікуйся. Тихо. Давай. Все. Готов. Ніч і сон були довгими. Так, є, п'ятнадцять фляг залишилось. Знак старого мисливця. Тепер треба перемогти ось цю істоту. Опа, не прийняло. Ага. Отримав. Ну. Погнали. Тихо.
Так, давай так візьмемо. Бий. Тихо. Так, добре. Все! Easy-peasy. Лікуйся. Надіюсь, більш нема стадій ніяких. Кошмар знищений. Супер. Всі з першого трая. Тупо лягли. Ну, давай. Ну і це сама істина, походу, кінцівка. Коротше, ми вбили, перемогли Германа. Ми подолали білокровку.
Are you cold?
Тобі холодно?
Oh, good hunter.
О, добрий мисливцю. Ну і, походу, ми переродилися як великий тепер. Як астральна ця істота. Клас. Ігра шедевр. Шедевр неймовірний. Це найулюбленіший мій Souls. Це просто ігра, це витвір мистецтва. Це неймовірна гра. Коротше, як я зрозумів сюжет? Це все нереальності, це все астрал, це все кошмари, це все потойбічні світа. Я так зрозумів, що кожен надгробок, це, як нам сказала лялька, що ці надгробки — це минулі мисливці, які відвідували це місце, типу сон, це як хаб, цей сон мисливця. І тут, я так поняв, три слоя є. Самий нижній — це Ярнам шар, потім середній — це йде рибальське це селище, через це ми бачили, як падала ракушка з неба просто. Воно якось там, ну, в різних вимірах це все накладається. І самий верхній — це кошмар Менсіса. Е, що тут відбувалося? Типа, по сюжету, що в цих кошмарах е, свої світи, е, свої там, ну, ці міста, свої там інститути, там Бюнгенверт, потім ці свої там замки Кенхьорсти. Коротше, Бюнгенверт знайшли цю чашу, артефакт. Почали досліджувати. В цій чаші виявилося, я так поняв, чаша Іс, саме та, яку вони знайшли.
Е, Вони почали досліджувати, знайшли в ній кров цих древніх, цих великих походу. Почали досліджувати цю кров, почали виділяти від неї якісь е, елементи зцілення чи що. І почали зцілювати, не знаю, що там зцілювати, може болячки, може безсмертя досягли. Ну, коротше, щось почали зцілювати і на основі цього створили церкву зцілення. В цій церкві зцілення, е, коротше, в Бюнгерветі цим всім займався Вільям, я так зрозумів. І він, е, пізнавши цю всю, типа, фігню з великими, е, він, вони почали дос-, создали хор. Хор — це такий підрозділ цього Бюнгенверта, який почав, типа, співпрацювати, тобто вийшов на зв'язок цей Браїтес з одної з великих, і почали вони, типа, взаємодіяти, експерименти проводити над людьми. Церква зцілення, та це Лоренс був Вільяма цього е, учнем, і він пішов по церкві зцілення, він хотів там щось зцілювати, щось туди-сюди. Цей Вільям хотів прозріння, цей Лоренс його покинув, пішов десь своїм шляхом. Коротше, там е, Лагарю, ця, ця кров якось попала в замок Кьонхерс, але якась намішана. Вони почали щось там мудрити з цією кров'ю великих, е, почали заражатися, тобто робитися як типу, бруднокровними. Але ця королева так намутилася кров'ю, що стала безсмертною. Лоренс е, через таке використання типу святої крові організував хрестовий похід з цими катами з церкви зцілення. Перебили там цих цих канхерстів, а королеву вбити вони ніяк не могли, то цей е, Лагаріус е, став, типа, запечатав її в тронному залі і став охороняти цю тронну залу. Лоренс десь пішов. Коротше, походу загинув в кошмарі мисливців. Це ще було, мабуть, до Лагаріуса. Я так розумію. Ну да. Е, вони, приймаючи цю кров як зцілення, вони себе заражали і перетворювались постепенно на звірів, і чим більше вони, ну вони, типа, святі, могли стримувати. Оця а, а, е, Лукарія Амелія, Лукарій Лоренс, вони могли через молитву це все стримувати, цю, цю трансформацію. Але чим довше вони стримували, тим е, більша істота в них оце астрально росла. І коли вони давали слабину, не могли її вже побороти, стримати, то вони перетворювались в більшу істоту, ніж просто там жителі Ярнамівці.
Якогось полуфабриката. Ну, і, коротше, тут таке все намішано. Коротше, це кошмари, цей е, е, Міколаш був також учнем е, цього Вільяма, я так поняв. Е, е, він щось там з, за допомогою цієї, цієї своєї типа клітки, шапки якось теж на зв'язок з цими великими виходив, щось свої там школу якусь створив. Е, Ну, коротше, все, така каша. Ну, в принципі, все понятно, що це астральна, трансцендентальна така фантасмагорична така обстановка, ну, то есть сюжет. В принципі, по крупицям не можна його там, да, як розказати, як колобок. Я від бабушки втік і до лисиці прибіг там через вовка і так далі і тому подібне і зайця. Тут а, дуже абстрактно і абстрактно фантасмагорично воно все намішано, ну воно прикольно, прикольно. Картина в голові, ну сам сюжет, сам цей весь світ, я як бульбашку, я, я зрозумів. Розказати її як історію, ну можна розказати, але це треба просто повиписувати всі деталі, все перечитати, щоб нічого не упустити. І можна по порядку це все по полкам розкласти. Але от як бульбашка, то це просто, не знаю, це шедевр. Це такий от іменно класний художній витвір мистецтва, який дуже круто працює в голові, по геймплею, в художньому плані, по графіки. Коротше, все круто. Гра обалденна, я обов'язково ще буду в неї грати, тому що, тому що це справжній витвір мистецтва. Тому, якщо вам теж сподобалось, нагадую, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, може хтось знає круче, може хтось щось зрозумів більше, може щось підскаже. Ну і плейлист в описі до гри є, вона вже повністю пройдена. До речі, вона пройде, якщо її проходити паралельно, то можна пройти майже на платіну. Я там тільки одну штучку не підібрав і там не покупляв пару там цих. Там треба зібрати всю зброю. Ну, коротше, основні, основні моменти для платіни я виконав. Щоб добити цю гру до платіни, треба піти підібрати штучку, яку я не підібрав там на балках, плюнув на неї. І купити всю зброю, яку я ще не купив. Все, я так думаю.
All signed and sealed.
Ну, а це починається ен ге плюс. А це у нас ен ге плюс. Може, колись ми повернемось на стрімах сюди, попробуємо якогось мага. Але я сумніваюся, тому що гра пройдена на емуляторі, він працює досить нестабільно. Буває, вилітає. Це на записі я вже смонтажив, що воно все класно. А в проходженні було дуже важко записувати цю гру. Тому такі пироги. Ну все, пока.